Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це самий такий оплот демократії, сама демократична держава серед тих держав, які займаються, взяли на озброєння тактику терору. І так, якщо подивитися на Головне управління розвідки Міністерства оборони України, то воно гнівно засуджує запровадження цифрового рубля в державі, яка займається агресією, здійснила агресію саме на територію держави Україна, держава-агресор Російська Федерація. І з цими тезами можна погодитися, оскільки цифровий рубль повністю контролювати буде всіх людей, можна буде відстежувати будь-яку операцію і, в принципі, витрати цифрових рублів можуть обмежувати за місцем проживання там і так далі і тому подібне. І можна заблокувати рахунок людині, автоматично списувати податки, штрафи і так далі. Ну, в принципі, можна повністю погодитись з таким висновком, оскільки це черговий крок злочинного режиму в Москві, спрямований на посилення тотального контролю над власним населенням і жорстку фінансову політику в умовах санкцій та шалених втрат на геноцидну війну проти України. Ну, це прямо сказано Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Ну, все було б, в принципі, непогано, але така ж сама думка стосовно нашого віце-прем'єра України Федорова, який вже багато років послідовно наполягає на запровадженні в Україні цифрової гривні. В принципі, рубль і гривня відрізняються навіть назвою, але за суттю це звичайні гроші, які ходять в обігу в державі Україна. Гривня. І так, в 20 серпня 2021 року Михайло Федоров пообіцяв виплачувати зарплати своїм співробітникам електронними гривнями вже наприкінці року. 21 лютого 2022 року, за 3 дні до повномасштабного вторгнення, Федоров обіцяє запустити електронну гривню до кінця 2022 року. В лютому 2023 року Федоров обіцяє запустити цифрову гривню у 2024 році. З подачі Федорова пілотний проект тестування електронної гривні запланований Національним банком України на 2025 рік. Якщо підходити логічно, то цифрова національна валюта – це погано, це Тоталітаризм, ознака відсутності демократії, китайська модель слідкування за громадянами та брутальне обмеження їх прав. І якщо цифровий рубль – це черговий крок злочинного режиму до посилення до тотального контролю, то що ж тоді таке цифрова гривня? Ну і для того, щоб не бути голослівним і не розбиратися, оце електронно-цифрове гетто, яке наступає нам практично вже на п'ятки, воно буде неухильно впроваджуватися в державі Україна. На превеликий жаль, ці всі властивості цієї електронної гривні, які будуть приводити до комфортного життя людей, тобто збільшувати їхнє комфортне кожноденне існування, багато з цього буде. На превеликий жаль, вони несуть собі іншу загрозу в цьому. Ну, для прикладу, нічого не завадить чиновнику взяти, списати у вас кошти, і ви будете роками, місяцями, роками доказувати в суді, що цей чиновник ваші кошти з ваші електронні списав незаконно. І не факт, що у вас буде достатньо знань, не факт, що у вас залишиться грошей на послуги адвоката, і не факт, що ви зможете виграти цей судовий процес. Швидше за все, в 99,9 випадків цей судовий процес буде вами програно, оскільки суди держави Україна застосують до вас тактику терору у вигляді надлишкового формалізму. Мало хто це розуміє, але правники це розуміють, оскільки у ваших буде в рішеннях суду написано, що вами, для прикладу, є необґрунтованими вимоги, а суд не пише, в чому має полягати обґрунтування. Він просто напише стандартну фразу, що ваші вимоги є необґрунтовані, навіть при тому, що це буде стосуватися елементарної математики. Для прикладу наведу таку справу 686/6685/25, де з грошового зобов'язання було подано за один місяць стягнути з держави Україна інфляційні в порядку статті 625, і суд відмовив на тій же самій підставі. І так, зацитую дослівно. Оцінюючи встановлене, суд приходить до висновку, що вимоги позивача є необґрунтованими та такими, що не підлягають задоволенню. От вся ваша аргументація закінчиться одним реченням. Суд наповнить своє рішення цитатами всякої бутафорії і так далі, а по суті воно буде от написано в одному реченні. І здійснюючи оцінку не доказів, а оцінюючи встановлене. Тобто суд має у відповідності до 265 статті Цивільно-процесуального кодексу здійснювати аналіз, оцінку доказів і правових відносин, а він оцінює встановлене, тобто оцінює абстракцію, і вам буде відмовлено. Таким чином, якщо взяти в глобальному масштабі, то Валентина Матвієнко, така організатор незаконного закону, один з організаторів незаконних захоплення земель, голова Ради Федерації в Російській Федерації, в одному з інтерв'ю чітко і ясно, зрозумілою тим рязанським діалектом української мови сказала, що у нас є інститут, який розробляє закони, які через півроку, рік впроваджуються у всіх державах СНД. На превеликий жаль, держава Україна також була учасником СНД, і ті всі закони, вони, які розроблялися в Російській Федерації, автоматично впроваджувалися і в нас. Таким чином, китайсько-російське цифрове електронне гетто у вигляді електронної гривні наступає на п'ятки. Ну, рано чи пізно воно буде впроваджене. Думаю, що воно впровадиться, якщо не в цьому році, то в наступному точно, оскільки є потреба як в людей на електронну гривню, які підтримують це божевілля, так і людей, які не хочуть цього і будуть спорити, сперечатися там і так далі. І це електронне гетто наступає не тільки в державі Україна, воно переходить в держави Європейського Союзу, інші держави. І, на жаль, від цього це неминучий процес. Інше питання, як з цього люди будуть виходити, які не згодні будуть вживати організаційно-правових заходів, щоб не попасти під це цифрове склобетонне гетто. Ну, це вже зовсім інше питання, яке буде розкрите в окремому там маленькому ролику. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.